Всім привіт! Я нарешті дочитав «Експансію», третю книгу Брама Абаддона, ту, що й планував, власне, в своєму осінньому читацькому сезоні, присвяченому науковій фантастиці. І тепер можу нарешті трошки поговорити за всю трилогію, першу трилогію Джеймса Корі «Експансія». А сюди входить і «Прокинеться Левіафан», «Війна Калібана» і ось, власне, Брама Абаддона, яку я щойно дочитував. Про неї є сенс загалом говорити як про окрему трилогію, тому що вони як ці три книги формують як основу, основу історії, основу Всесвіту, які задають Джеймс Корі. Це два американських фантастики, працюють під одним псевдонімом. От, і вони почали писати ці книги з дві тисячі одинадцятого року. Ось у дві тисячі одинадцятому перша книга вийшла. І, власне, у нас перекладена була, наскільки я розумію, тільки в дві тисячі двадцять першому. І так само перша і друга, а третя аж в дві тисячі двадцять третьому. Менше з тим, всього в серії дев'ять книжок, ось крупних романів, я так розумію, і ще є певні дрібніші якісь чи повісті, чи якісь сторонні, ну, я думаю, що це повісті переважно, скоріш за все. Ось, значить, трійка книжок формує основу сюжету, і далі там є на згарищі Сіболи, здається, у мене тут ще є книжка теж, вона після цих подій хронологічно вже, а інші десь от паралельно з цим, наскільки я розумію. Ну, я інші не читав, ще будемо бачити. Але в будь-якому разі ці, ця трилогія, ця трійка вже формує певне закінчене враження, тож про неї є сенс говорити. Тож, ура, перший почин пішов. Ну, ну такі, да, перший, нульовий ми не рахуємо. Кантіку для Лейбовіца вважаємо нульовою книгою, тому що я її починав ще влітку читати. А тепер, власне, Експансія і Прокинеться Левіафан, Війна Калібана і Брама Абаддона. Значить, ця серія мені дуже по-різному заходила. Це, загалом, почнімо з базових речей. Да? Це, можна сказати, класична космоопера в сучасному такому форматі. Основа сюжету – це події в сонячній системі нашій, які крутяться навколо екіпажу космічного корабля, капітаном якого є Джим, Джеймс Джим Голден. От, в нього невеличкий марсіянський військовий корабель, з яким вони, на який вони спочатку потрапляють, а потім з яким вже потрапляють в таку череду подій, яка призводить спочатку для взагалі, скажімо, міжпланетної війни в межах сонячної системи, а потім певним чином виносять і за межі сонячної системи. Це якщо так сильно не спойлерити. Ось, масштаб взяти доволі непоганий. Ну, сонячна система, з одного боку, можна подумати, що це не такий вже й великий масштаб, з іншого боку, якщо акуратно з ним працювати і детально прописати світ, то не такий вже й малий теж. І працювати в рамках цього масштабу теж треба вміти. І це, на мою думку, до речі, Джеймсу Корі, я буду говорити отак от Джеймс Корі, ну, розуміючи, що це все одно два фантасти, та?
Знаючи, що це їх двоє там, але ну, немає сенсу їх розділяти в даному випадку, оскільки я не знаю, хто з них яку частину тут пише, яким чином вони загалом пишуть, тож можна говорити просто як про єдиного автора. Ось, тож, працювати з масштабом їм, на мою думку, вдається, і історію динамічною вести їм дуже навіть непогано вдається. І тому ця серія доволі добре йде, і, в принципі, заслужено в дві тисячі двадцятому чи двадцять першому, здається, в двадцятому вона отримала Х'юго саме за серію, як найкраща серія року. Ось. Отримала Гюго нарешті, бо поодинокі, наскільки я розумію, книжки не були номіновані, але не проходили. Тож, перша трійка. Починається все з «І прокинеться Левіафан», як я вже казав, історія про Джима Голдена з його марсіанським бойовим кораблем. От, дуже динамічна книга, дуже зграбно написана, і загалом от всі ці три книги, вони доволі зграбно написані. Це реально книги, які дуже легко і швидко читаються. І тут от Корі треба віддати належне, писати вони можуть і вміють. Ось, тож, дуже динамічна, ковтається дуже швиденько. Власне, перша книга дуже сильно підкупає тим, наскільки уважно вони ставляться до Джеймс Корі, ставляться до, скажімо так, екосистеми космосу. Вони задають класний тон, вони задають високі стандарти, високі очікування, і ця книга проходить в доволі швидкому русі такому і залишає собі дуже хороше враження, хоча дещо, можливо, занадто, можна сказати, слащаве, тому що трошечки казково виглядає, занадто героїчно, занадто емоційно, можливо, подача йде, але тим не менш багато класних речей, і дуже мені подобаються бойовки, як вони розписують у всіх трьох книгах оцих. От мені дуже подобається, як вони розписують бої, як вони беруть знову-таки масштаб. От. І, ну, ідея, в принципі, доволі оригінальна теж, ту, яку вони закладають. Тож перша книга читалась мною прекрасно, я дуже сильно чекав другої частини. Друга частина, «Війна Калібана», власне, показує розгортання міжпланетної війни. От, і вона мені сподобалась з усіх найменше. На мій погляд, це відверто найслабша книга з цих, з цієї трійки, тому що, на мій погляд, знов-таки в ній дуже багато уваги приділено якимось кон'юнктурним речам, які, от, грубо кажучи, заточені під, умовно кажучи, аудиторію Netflix. Ось можна побачити, я сподіваюся, що видно, от тут от дуже багато закладинок в цій книзі. Це місця, які мені не подобались. Не подобались, дратували, до яких в мене були серйозні зауваження. І от в другій книзі, скажімо так, я вже продирався, продирався через якесь роздратування, через якийсь скепсис. І та атмосфера, яка була закладена, та повага, яка була закладена до екосистеми космосу в першій книзі, вона добряче пішла тріщинами. Тут о, значно більше досипали якоїсь кон'юнктури, от, о, якихось сучасних трендових меседжів, о, і забивши на космос, підзабивши на все, засипавши все просто сентиментальністю і кон'юнктурою, на мій погляд.
Тому друга книга, ну, знов-таки, були кльові бої, були кльові динамічні моменти, розгортання загальне сюжету було непогане, от, але читалася вона кисловато, і після неї я взагалі сумнівався, що я буду продовжувати. Тим не менш, продовжити я продовжую, вирішив, що спробую ще одну, і тоді побачимо. Якщо третя зайде, то тоді я дам шанс всій серії, тому що дев'ять книг – це все-таки серйозна серія, і якщо ти вже збираєшся, плануєш її читати, то це така серйозна, скажімо так, декларація намірів. Тож я вирішив, що третю дочитаю, побачимо, і взявся за Браму Абаддона, за третю книгу. Це тут уже, власне, в Чернігові випала нагода її прочитати. От, і Брама Абаддона потішила, вона значно краще зайшла, ніж друга книга, в певному сенсі, можливо, десь на рівні першої. Тобто реально хорошо, добре зайшла. Знов-таки, загальний сюжет, загальна динаміка доволі прикольна. Є слабкі моменти відверто, ось, але, ну, в принципі, де не буває, з ким не буває. Загальний сюжет Брами Абаддона вже виводить нас трошечки за межі, так, чуть-чуть під спойлер сонячної системи. Ось, але буквально от краплиночками, тобто все одно невеличкими вкрапленнями нас туди ведуть. Тож загалом все одно вся ця історія поки що замикається на сонячній системі. Знов-таки тут уже краще в плані екосистеми, в плані науково-технічних деталей, трошечки більше знов-таки повертається увага авторів до цього, і це приємно. З іншого боку, тут знов-таки багато доволі сентиментальності, що мені особисто не дуже заходить, хоча я припускаю, багатьом людям дуже сподобалося б. От, і напевно подобається. І ця сентиментальність, в принципі, виглядає однією з ключових рис взагалі Джеймса Корі цієї серії. Вони дуже так от ведуть емоційний, емоційний якийсь підхід використовують, і більшість їхніх протагоністів якісь, ну прямо в деяких сценах аж відверто слащаво сентиментальні, що мене карьобило через раз буквально, але тим не менш це зглажується з загальною задумкою, зглажується класними сценами якихось боїв, якимись інтригами і тим подібними речами. Тобто загалом ця серія, це три книжок, у мене залишає враження от реально такої осучасненої хорошої космоопери, ось, але дещо в такому пригодницькому, солоденькому трошечки ключі. Не так серйозно зрілому, як більше такому емоційно-пригодницькому. Що не є поганим, от, це просто специфіка. І я припускаю, що навіть за рахунок цього вона зайде значно ширшому колу читачів, що теж є дуже добре. І, власне, це, напевно, і вилилось в те, що взялися екранізовувати серіал теж по цій серії книг. В дві тисячі п'ятнадцятому році, здається, почали, в дві тисячі двадцять другому, якщо не помиляюсь, закінчили. Ось «Експансія». Три сезони там робила одна студія, три сезони, здається, Amazon дороблював. От, я його сам не бачив, тому що поки що, ну, по-перше, я чув негативні відгуки, по-друге, чесно, нагоди поки особливо не було. Я, чесно, думаю, що він, скоріше за все, мене розчарує.
Чомусь я трейлери декілька разів подивився, якісь такі сякі, і в мене враження, що мені не зайде серіал взагалі. Ну і особливої потреби я не відчуваю, тому що я читаю книжки, мене це повністю закриває мою потребу загалом. Ось. То, що такі от враження приблизно по цим трьом книжкам, а четверту, я думаю, я буду читати, але трошечки пізніше, з невеличкою перервою або з відчутною перервою, тому що е, ця історія трьома книжками плюс-мінус закривається, великий блок цієї історії, от, і це кльово по-своєму. Ось, це дає тобі можливість без якихось е, напруження відкласти і далі починати вже, коли знову надійде якесь бажання. Знов таки, ця серія не претендує на враження якоїсь моєї улюбленої або однієї з улюблених, саме тому, що вона, як на мене, занадто все-таки сентиментальна, але в той же час це якісна, хороша фантастика все одно. Це хороша космоопера на четвірку з плюсом, як на мій погляд, чудово заходить. Так що ось таке от враження по цій серії. Тішуся, що все одно взяв, прочитав. Доволі цікаво і класно, що їх приклали. І, до речі, дуже тішусь, що Богдан отак от гарненько стилізував і цією серією займається. Це реально теж класно, не дивлячись на те, що вона до нас зайшла через десять років після того, як була видана в Америці, да, все одно краще пізно, ніж ніколи в даному випадку. Так само тішуся з того, що починаю, власне, свій сезон саме з цієї книги, тому що вона виглядає тепер з моєї трійки, яких я планував, найлайтовішою, найбільш такою юнацько-пригодницькою. Далі, після неї беруся за Пітера Вотса «Ехопраксію». Це продовження «Сліпобачення», яке я в свій час також читав. І «Сліпобачення» мені зайшло неоднозначно дещо. От, але ця книга, скажімо так, ясно була якісна і зріла по-своєму, і вона породила багато питань, на які, в яких було б добре розібратися. Тож я сподіваюся, що «Ехопраксія» мені трошки ширше і більше розкриє самого Пітера Вотса як автора, і, власне, побачимо, що воно буде. Очікую чогось значно більш пригніченого і похмурого, ніж була «Експансія» перед цим. Ось щось в стилі Вотса, але також очікую, що отримую задоволення як від більш такого серйозного і складного тексту, більш хардової наукової фантастики. Тож, поки що берусь за неї. Сподіваюсь, все зайде класно, сподіваюсь, буде час почитати. Поки що, бачите, повільненько, але час все-таки знаходиться. Буду вдячний, якщо розкажете, чи ви дивилися серіал «Експансія», чи ви читали цю трилогію, тому що я бачив як мінімум три відео у нас на, серед буктюберів українських, присвячених «Експансії». Це у, на каналі Книгосвіту Світланки, а на каналі Три кванти опівночі, ось в його збірці, підбірці, здається, десять, десять найкращих чи то серій, чи то книг наукових космічних опер. Здається, у нього є два відео по присвячених космічним операм, отам «Експансія» згадується. І ще у Іри на каналі на Летюче книжкове ІМХО також про експансію було. Тож вона потрошку читається, потрошечку оглядається.
І цікаво, чи ви читали, чи вам сподобалось, чи ви читали далі після цих трьох книжок. Теж дуже цікаво почути, чи далі цікавіше, краще, не краще, як, як вона взагалі серія в цілому, чи варто далі збудувати плани стосовно того, щоб читати її в майбутньому. Тож буду вдячний за будь-які якісь а, відгуки, розповіді про ваш досвід з експансією. Ось, якщо ви бачили щось, от, якщо тим більше передивилися весь серіал, розкажіть, як він, чи варто на нього витрачати час. Я ж тим часом беруся за Вотса, потрошечку починаю довбати, лупати цю скалу, от, і сподіваюся, що все буде класно. Дякую, що залишаєтесь на каналі, і побачимось. Пока.
この夏、さんねんまえと同じような猛暑となった場合でも、全国では電力の余力がろくてんさんパーセント確保できるとした見通しが示され、が初めて示されました。それ。